Виживають завдяки ентузіазму. На Онуфріївському кінному заводі вже майже півроку працівники не отримують заробітну плату. За радянських часів він мав світову славу. Там розводили чистокровні верховні, верхові породи. Саме з кіньми з Онуфріївського заводу жокеї перемагали на світових аренах. Нині підприємство ледь виживає. Люди обурені, кажуть, завод незбитковий. У власності три тисячі гектарів землі і майже сотня коней. Чому ж підприємство занепадає, з'ясовував Ігор Токар.
Його зовуть Бішефіт, він англійський чистокровний кінь. Йому три роки, він вже двічі був призером змагань. Тренер Владислав Авраменко розповідає, в цього коня почесний родовід. Навесні Бішефіт має виступати на одеських перегонах. Через те, що працівники кінного заводу чотири з половиною місяців не отримують зарплату, участь у змаганнях під загрозою. Через заборгованість працівникам уривається терпець і вони погрожують звільненнями.
Додому навіть немає можливості поїхати у Черкаси, тому що кошти не виплачують, якби. Тобто я, я вже півроку вдома не був.
Працівники кінзаводу кажуть, що з керівництвом заводу діалогу немає, страйкувати ж не можуть, бо тоді постраждають тварини.
Це тваринництво. В тваринництві немає як бастувати, тому що якщо ми забастуємо, страдають в першу чергу коні. Коні пострадають, і вони ж довго страдати не можуть. День-два, і почнеться падеж, так далі і тому подобне. І для чого тоді ними взагалі займатися, якщо ще й бастувати тут?
Вистачить нас не на дуже багато, тому що вже нема куди тягнути, у кожного сім'ї. Приходимо сюди, тому що це не желізний станок, це жива тварина, яку ну, нельзя не любити. Просто дивитися на неї і нельзя її не любити.
Сусідня конюшня в приватній власності. Тут заробітну плату тримали в руках два місяці тому. Та на відміну від державної філії, тут інша проблема – немає чим годувати коней. Нещодавно тварини цілий тиждень жили на одній воді. Загинуло вісім жеребців. Зараз продовольством безкоштовно допомагає сусідній кінзавод.
В нас відійшло тоді вісім кращих, можна коней, двохліток, трьохліток. Жеребці, які б виступили б нормально навіть на іпподромі і скрізь. Війшло від безкормиці. Значить, загальний діагноз, який ставили, нервова анорексія на почві почечних колік.
Конюх Сергій розповідає, що зв'язку з власником конюшні немає. На підприємстві він не з'являється.
Невідомо, хто власник цих коней. Фактично, вроді вони перейшли в конзавод. І, як кажуть, в конзаводі вони вроді не стоять на балансі.
Владислав Авраменко говорить, що чотири роки тому вже були затримки по заробітній платі. Працівники бояться, аби ситуація не повторилась.
Беруть, арестовують коней, все нормально, кажуть, ви получите зарплату, потім беруть і пишуть, що ці коні належали вже, ну, наприклад, скажімо, в нашому случаї, не конярству України, а якому-то частнику. Так вони проводили комбінації. Була така у нас тут директор Хмельницька, яка отримала дев'ять з половиною років тюрми, вона сидить зараз.
Керівника Онуфріївського кінзаводу на робочому місці і наша знімальна група теж не застала. У телефонній розмові чоловік пояснив, кошти затримує не він, а центральний офіс у Києві.
Ми являємося філіалом, ми відокремлене підприємство, філіал державного підприємства «Конярство України». Ми не є юрлицо, юрлицо у нас державне підприємство «Конярство України».
Там вирішуються всі питання по поводу фінансування підприємства.
Законодавством за невчасну виплату заробітної плати передбачена відповідальність. Можна потрапити у в'язницю на три роки.
До кримінальної відповідальності можна притягнути керівника підприємства, який не виплачує заробітну плату більше ніж, ну, затримав виплату заробітної плати більше ніж на один місяць.
Через скарги працівників інспекція з праці вже оштрафувала онуфріївського керівника на одну тисячу гривень. Зараз борг на підприємстві складає майже двісті сорок дві тисячі гривень. Хто ще має нести відповідальність за затримку зарплат, з'ясовує прокуратура.
На даний час матеріали вказаних перевірок витребувано з інспекції. Їх опрацьовано і прокуратурою району розпочато відповідну перевірку. За наслідками перевірки встановлено, що на підприємстві порушуються строки виплати заробітної плати, що призводить до порушення частини другої статті сто п'ятнадцятої Кодексу законів про працю України та частини першої статті двадцять четвертої Закону України про оплату праці. Прес-служба прокуратури області.
Керівник кінзаводу нас запевнив, що за тиждень ситуація стабілізується, бо підприємство «Конярство України» знайшло інвесторів.
В течение этой недели керівництво заверило, что все денежки будут выплачены и полностью по всем долгам мы рассчитаемся до конца этой недели.
Попри економічні проблеми, кінь Бішофіт нагодований і щодня тренується. Тренер впевнений, він у гарній формі і якщо виступити на перегонах вдасться, має всі шанси зайняти перше місце.
Він е, должен скакати в цьому году на Одеському іпподромі. Я думаю, так як вже він заявлений туди. І люди ж опять надіються поїхати туди, щоб отримати зарплату, командировку і виступити нормально. Ми надіємося на це. І він, мабуть, теж надіється.
Ігор Токар, Ілля Зільонкін, Олександр Катеруша. День за днем.